Сильні зливи, шквали та град. В Україну із Польщі насувається циклон під назвою Karlheinz. Він повпливає на погоду на початку тижня. Більш детально зараз ми вам все розповімо. Обов'язково слухайте до кінця. Так, у понеділок, 28 липня, значні дощі та грози йтимуть у всіх західних областях та у Житомирській і Вінницькій. Також у понеділок дощитиме у Чернігівській, Київській, Черкаській, Кіровоградській та Миколаївській областях. А ось на всій решті території країни буде суха сонячна погода без опадів. Вітер буде поривчастий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря вдень на заході буде від плюс 25 до плюс 27 градусів тепла. На всій решті території країни буде до плюс 30 плюс 33 градусів, а на півдні до плюс 36 градусів тепла. Вночі по всій країні буде від плюс 18 до плюс 24 градусів тепла. Дорогі глядачі, підтримайте нас, поставте лайк та підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. У вівторок, 29 липня, дощі будуть лити у Волинській, Львівській, Івано-Франківській, Тернопільській, Чернівецькій, Рівненській, Хмельницькій, Житомирській, Київській, Вінницькій, Кіровоградській та Миколаївській областях. На всій решті території країни буде сухо та сонячно без опадів. Вітер буде шквалистий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря на заході країни та у Житомирській і Вінницькій областях буде ще нижчою. Там вдень буде до плюс 23, плюс 25 градусів тепла. На всій решті території країни буде спека до плюс 33, плюс 36 градусів. Вночі по всій країні від плюс 17 до плюс 24 градусів тепла. У середу, 30 липня, проливні дощі йтимуть майже на всій території країни. Суха погода у середу прогнозується лише у Сумській, Харківській, Луганській, Донецькій, Миколаївській, Одеській, Херсонській областях та в Криму. На всій решті території країни буде хмарна та дощова погода. Вітер рвучий 7-12 метрів на секунду. Температура повітря на північному заході буде прохолоднішою від плюс 22 до плюс 24 градусів тепла. На всій решті території від плюс 31 до плюс 33 градусів. Вночі на заході країни буде до плюс 15 градусів тепла. На всій решті території від плюс 19 до плюс 21 градусів тепла вночі. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!